Привіт, душа! Я рада вітати тебе на медитації відпускання страху. Вона допоможе тобі очиститися та відпустити те, що довгий час не давало тобі зробити крок вперед у те бажане, яке вже готове для тебе зараз. Відпустити ті обмеження, які зараз тримають тебе тут, та відчути легкість, волю та віру в собі та у кожному своєму кроці. Тому зроби глибокий вдих, заплющ очі і дозволь своєму тілу, своїй свідомості поринути у цю захопливу подорож. Глибокий вдих і на видиху відпускай всю напругу з тіла. Розслабляються твої очі, губи, брови. Приємна хвиля тепла входить в твоє тіло і починає зігрівати його. Кожну клітиночку. Розслабляє твою шию, плечі. Вона огортає твою спину. Хрящик за хрящиком розслабляється. Глибокий вдих. І на видиху відпусти всю напругу з тазового дна. Вдих Та довгий і повільний видих. Розслабляються твої ноги, коліна, стопи і пальчики. Ти тут і зараз. Відчуй, як приємна хвиля світла огортає тебе зараз, твою ауру, її межі. Вона яскрава. Ця хвиля формує коло. По центрі нього ти. Це коло служитиме тобі як енергетичний захист впродовж цієї медитації. Та скажи зараз про себе: я наповнюю цей захист відчуттям безпеки, опори, спокою, доброти, любові та щирості. І він оберігає мене від будь-яких низьких вібрацій та пропускає в моє поле лише енергії безумовної любові та інші високі вібрації, які будуть потрібні мені на моєму шляху. Нехай цей захист служить мені найкращим та найвищим чином для мене тут і зараз. Дякую. Глибокий вдих. Це поле формується, набуває своїх кольорів. Саме ці кольори і є тими якостями, якими ти його наповнила. А тепер роби крок вперед і уяви перед собою красивий великий міст.
Він розкладається над великою рікою. Тебе огортає багато зелені, чисте місце природи, неторкане та незаймане. Тут є лише ти. Відчуй промені сонця на твоєму тілі, як воно тебе огортає і як це місце приймає тебе. І ось ти робиш крок та опиняєшся на цьому мості. Це твій міст, це твій шлях. Подивися зараз на другий кінець берегу. Там хтось стоїть. Зараз ще важко розгледіти, хто це або що це, тому що відстань велика. Тому ти робиш крок вперед і починаєш рухатися назустріч тому, хто стоїть на другому кінці. Ви стаєте все ближче і ближче один до одного. І ти відчуваєш, що те, що знаходиться на другому боці і рухається зараз в твою сторону, це є частина тебе, яка довгий час супроводжувала тебе в твоєму житті. І ось ви вже по центру цього моста. І цей хтось навпроти тебе – це твій найбільший страх. Відчуй його. Який він? Що ти відчуваєш, коли бачиш його? Відчуй, де він знаходиться в твоєму тілі зараз.
Та повтори ці слова як власні. Ну, привіт. Нарешті я тебе бачу. Прийшов час мені зняти з тебе обов'язок закривати моє істинне світло, тому що воно значно сильніше, аніж ти. Там, де є світло, темрява зникає. Тому я відпускаю тебе і дякую, що оберігав мене. Та далі я йду без тебе, адже ти – це всього лиш ілюзія. Глибокий вдих і на видиху відпускай його. І вас обох починає огортати дуже яскраве сяйво. Воно настільки яскраве, що тобі аж хочеться зажмурити очі. Все стало біле-біле. Це сяйво, це є енергія любові та зцілення. Ти робиш глибокий вдих, і ця любов наповнює кожну клітиночку твого тіла. З кожним вдихом та видихом ти розширюєшся. Ця внутрішня рана, де раніше був страх, заживає.
І ти відчуваєш, як тобі стає легше дихати. Твоє внутрішнє світло розкривається, і ти починаєш сяяти яскравіше будь-якої зірки. Тому зроби ще один глибокий вдих, прийми це зцілення та любов всередині себе. Дозволь своєму світлу розширитися до безкінечних масштабів через глибокий вдих та видих. Ти можеш помітити, що стоїш вже на другому кінці берега, який раніше здавався невідомим та таким далеким. Та ось ти вже тут. Це твій шлях, це твій простір. Запитай себе, як я тут почуваюся? Які тут енергії? Зроби ще декілька кроків вперед. Оглянися навколо. Які простори відкриваються для тебе?
Це твій новий простір. Це твоя нова вітка реальності. Яка вона? Оглянися. Та скажи зараз ці слова про себе. В мені є велика сила, яка готова сяяти на весь світ. Адже моє світло, моя віра, моя любов є значно сильнішою будь-якої темряви. Я частинка Творця, який хоче проявлятися крізь мене. Адже я особлива людина, і я можу все. Так було, так є, і так завжди буде. Глибокий вдих та повільний видих. З кожним вдихом ти збираєш усю свою енергетику, кожну частиночку своєї душі, яка літала повсюди під час цієї практики. Зараз вони повертаються назад, в твоє тіло. З кожним вдихом та видихом ти повертаєшся до себе. Вдих та видих. Відчуй контури свого тіла. Відчуй землю під ногами, яка підтримує тебе і розкриває для тебе усі блага, усі ресурси цієї землі Всесвіту. Вони розкриті для тебе. Відчуй своє дихання, поворуши пальцями рук, та коли будеш готова, розплющуй очі. Ти можеш все. З тобою була Alina Hrytsai. До нових зустрічей!